Доброго дня!
Да. Доброго дня.
Ваш інспектор від єРіелтор послуга Анастасія прибула.
Царі. Навіщо ви це робите? Ай, хорошо.
А що таке? Ну, на вулиці дощ, мужчина, що ви хочете?
Е, ви просто воду стряхуєте на пол, ну, це довго.
Я не зрозуміла. Ва... Мужчина, а що мені треба вийти чи що? Давайте це ми без, без усіх таких незрозумілих ваших питань.
Хорошо, дякую, дякую, дякую.
Е, давайте так, як він це закривається. Ай, ганьба. Я владу можна, так?
І та, да, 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 покладіть туди, будь ласка.
Да? Фух, добре.
Е, може, бахіли якісь одінете, або розуйтесь, будь ласка.
А що таке? Ну, на вулиці дощ, а що ви хочете?
Е, я, я запропоную вам заздалегідь, у вас дуже гарно. Пожалуйста, будь ласка, будь ласка.
Да, ми, ми ж державна установа, нічого в нас немає. Ви це правильно зробили, що підготувалися. Добре. Так, знаєте, ну нічого, квартира у вас так нічого. Так, дивіться, я вже перевірила оці усі ваші документи, тут все в, в реєстр вже внесено, тут все зрозуміло. Тоді так, давайте читайте і не затримуйте мене більше. Мужчина, І Н Н, І Н Н, перевірте.
Е, так, так, мій Н Н, все, все, матеріал цегли, стін, все, все моє, все, окей.
Угу. Угу. Це, чи ви зробили вже оцінку? Угу.
Ні, не робив ще ніякої оцінки.
Мужчина, ви що, не реєструвалися в є оцінка? Я не зрозуміла. Так, ставлю собі отут, давайте мені обратно. Ставлю собі тут галочку, що треба ще зробити є оцінку. То ще два місяці до того, щоб вийти в продаж. Все. Угу. Так, давайте підписуйте, мужчина, я вже поїхала.
Почекайте, почекайте, які сім відсотків? Я коли у дві тисячі двадцять другому році купляв цю квартиру, я п'ять відсотків ріелтору заплатив, і тут у вас написано, зараз платити треба, а через два місяці тільки реклама. Я платив, коли вже все мені все продали і купили.
А тепер давайте так. Державна установа бере держмито до того, як починає робити будь-які рухи. Якщо ви з цим не погоджуєтеся, на хіба я сюди приїжджала? Мужчина. Давайте так, будь-які претензії – гаряча лінія. Будь-які запитання – гаряча лінія. Якщо якісь претензії до мене, Ян, інспектор чотири три дев'ять два п'ять вісім, ви можете написати скаргу. Але не треба мені, будь ласка, компенсувати оце мозги. Давайте підписуйте, в мене нема, в мене нема часу тут з вами возитися, ви державна установа!
Вибачаюсь, вибачаюсь, вибачаюсь.
Так, вже все бачу, вже підписали, давайте подивлюся. Так, мужчина, мужчина, давайте я вас зафіксую бодікамерою, давайте фотографую вас. Що ви посміхаєтеся, як у ту мавпенятку, я не зрозуміла, як на паспорт треба, на паспорт, так, давайте, давайте. Угу. Мужчина, що ви клипаєте глазами, камера не розпізнає, а?
I didn't understand that.
Угу. You see? You see what's going on? Даже камера каже, що вона не розуміє. Так, все, ага, фото зробила. Добре. Мужчина, дивіться, ось так вам треба е, зробити фото вашої квартири. Зрозуміли? Отак не можна, а так можна.
В сенсі я це буду робити, а там є фотограф, є відеограф, є, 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 у вас хтось є вообще, хто це робить?
Єдине, що в нас є, це є ріелтор, тому давайте не будемо затримувати один одного і е, всі подальші інструкції на нашому сайті. Ось так буде виглядати реклама за вашу квартиру, також будете розуміти, про що коїться. Не треба мені ніяку ту маячню про цю таргетовану рекламу. Це вже не дві тисячі двадцять другий рік і не навіть не двадцять четвертий. Це державна установа не має грошей на цю таргетовану рекламу. Працюємо по сторінці.
О, о, господи, наснився кошмар, наснився, ой, ох, залишився кошмар. Ні-ні-ні, ніякого я ріелтора. Е, все, пойду зателефоную в Pik, щоб вже вони зробили мені це все і продали цю квартиру.